Чому немає взагалі виробництва? Напишіть, скільки в вашій громаді за останні, я підкреслюю, за останні десять років з'явилося виробництв по випуску товарів та продуктів. Бо щоб інвестор прийшов в громаду, треба показати не презентацію, а підготовлену землю там, де можна будувати. Підведену воду, електрику, газ, окреме питання теплопостачання, дороги, кадровий потенціал. Тобто надати йому всі умови для того, щоб він заходив і будував. І сказати: ось тобі інвестор, все те, що тобі потрібно. Ми готові з тобою співпрацювати. Кажи, що треба, будемо допомагати, будемо взаємодіяти для того, щоб ти тут залишався. Ось як має бути. Але цим має задаватися місцева влада і підготувати вже базу для інвестора. А в більшості випадків навіть генплану нормального немає. Інвестор приходить і бачить хаос тільки. Хаос. Він нічого не бачить. І тому він розвертається і йде. У нас сьогодні понад тисяча чотириста територіальних громад, але справжній виробничий розвиток мають лише приблизно сто п'ятдесят — двісті з них. Тобто це приблизно двадцять п'ять відсотків. Решта живе на дотаціях або завдяки аграрним компаніям, які просто орендують землю. І це є головною бідою в Україні, особливо в територіальних громадах. Бо економіка громади – це не форуми, це не презентації, це заводи, це фабрики, це цехи, це робочі місця, це податки і, в першу чергу, це заробітна плата працівників. І коли цього немає, громада просто існує на папері під назвою «громада». Все. Але громада без розвитку, без перспектив і без молоді, бо молодь буде виїжджати. Але є і винятки. Наприклад, у Хмельницькій області нові цехи з переробки сільгоспродукції. У Львівській індустріальний парк Сигнівка, де вже працюють понад десять компаній. У Вінниці завод холодильного обладнання ю бі сі Group. Але таких прикладів одиниці. І саме тому більшість українських громад залишаються просто адміністративними одиницями.